Привіт, малята! Сьогодні ми з вами потрапимо до експериментальної лабораторії і проведемо дослід виверження вулкану. А що ж таке вулкан?
Це одне з найвидовніших та найбільш грізних явищ природи. І хто побачив виверження вулкану, не забуде ніколи це. Вулкан – це гора. У верхній його частині є поглиблення, зване вулканічним кратером. У самій горі є канал, його називають жерлом. По ньому до верхньої частини йде розпечена магма і виливається на поверхню. На суходолі, тобто на земній поверхні, налічується близько 500 діючих вулканів, а на дні океанів та морів їх іще більше.
І нарешті, малята, прийшов час провести нам експеримент з нашим вулканчиком. Для експерименту нам потрібно фольга, стакан, барвник, вода, миючий засіб, оцет та сода. Отож, почали. З фольги я зробила ось такий макет вулкану. Всередину помістила стакан. Виверження вулкану буде бурхливе, тому вулкан я помістила в таку посуду, щоб не забруднитися. Ось таку суміш я отримала: вода, барвник, сода та миючий засіб. Все це я ретельно перемішала. Наливаю всередину нашого вулкану, кратеру. Будьте уважні, я додаю оцет. Подивіться, яка краса, яке виверження вулкану. Який гарний вулкан, як він вивергає лаву. Якщо вам сподобався дослід, я пропоную його повторити вдома разом з батьками. Засніміть його та надішліть нам у Viber групу.